Всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такий Microtech M S I. Лімітка до тридцятиріччя компанії з пластиковим руків'ям. Вже трохи побита життям, впродовж відео поясню чому. Отже, для розбірки нам знадобиться дві біти Т двадцять для осьового і Т вісім для всіх інших гвинтів. Звертаємо увагу, з коробки на оцих трьох парах гвинтів, що вкручуються в спейсер, і на оцьому осьовому настільки багато фіксатора. Ось тут буде картинка, що розкрутити його навіть з нагрівом вийшло далеко не зразу. Тут же, власно, трошки від фіксатора почищено. Без фіксатора гвинт має досить такий непоганий вигляд. Ну, тут вже трошки покоцано, але користуватися ще можна. Зазвичай я розбираю, починаючи з кліпси, але тут кліпса тримається на вставці металевій, тому, щоб нічого не випало, почнемо з руків'я. Ось ці два гвинти, що тримають бонку упорну і замок, не мають на собі жодного фіксатора. Думаю, це зроблено спеціально. Тоді як оці всі три гвинта залиті білим фіксатором. Знову таки зараз відкручується більш-менш нормально, тому що вже розбиралося. Коробки це було так собі задоволення. Як бачимо, нагрівом вже пошкоджена плашка. Звісно, якби це був чужий ніж, я б таким не займався, але оскільки це мій, плюс накладки під заміну, то я особливо не парився. Так то бажано тут обклеїти чимось термозахисним і тільки потім гріти. Так, і викручуємо ось цю кліпсову накладку. Тут ми теж маємо фіксатор. І ось така заглушка. Лайнер знімається досить туго, але все-таки знімається. Звертаємо увагу, що лайнери невеликі.
І розбираємо цю частину. Тут теж Т вісім. І знову таки на стопорній бонці і на замку фіксатора нема. Спейсер. З цього боку було ще більше фіксатора. Довелося гріти от з цього боку, щоб тут уже не пошкодити руків'я. Зараз то, звісно, відкручується більш-менш нормально. І відкручуємо кліпсу. Гвинти просто так не висовуються і мають ось такий вигляд, теж з фіксатором. Кладемо кліпсу, заглушку. Заглушки ідентичні, однакові з обох боків. І таким чином ножа розібрано. Починаємо розбирати деталі. Плашки виготовлені з пластику. Microtech каже просто Polymer. Думаю, щось типу ФРН. Е, на температуру реагують негативно. Коли нагрівав осьовий, незважаючи на те, що запальничка автогенова з дуже тонким променем, все одно перегріло частину накладки. Товщина коливається від трьох з половиною до чотирьох з половиною міліметрів. На дотик досить приємні, можна сказати. Не викликають враження дуже такого дешману. Цупкості треба повчитися бенчмейду, тому що його пластик набагато більш гнучкий. Лайнери вкорочені, займають досить небагато місця у руків'ї. За рахунок цього ніж не дуже важкий. Покриття таке саме, як на клинку, точніше це фініш, апокаліптик, Stonewash. В лайнері отвори під відповідні бонки з антипроворотом. Осьовий отвір теж з антипроворотом у кожному з лайнерів. І прорізь під замок. Товщина лайнерів один тридцять п'ять міліметрів. Клин ось такий, теж з фінішем апокаліптик, але на пласкій частині бачимо ось такий симпатичний поздовжній сатин, який продовжується на хвостову частину. М триста дев'яносто тут ржавуча, це якась версія від самих Microtech. Ось тут досить швидко вкрилося рижинками, але стирається простою стирачкою. Товщина клина чотири міліметри, виїмки під підшипник один п'ятнадцять міліметрів. Оскільки тут вже трошки прокатало покриття, то плюс-мінус пару сотих гуляє.
Упор для замка ось тут. Замок перекриває десь біля двох міліметрів. Цією частиною ми упираємося в стопорну бонку. Заточка дуже хороша, мені сподобалась. Зведення десь в районі нуль чотири, нуль чотири, нуль сорок п'ять. Бриє, ріже все дуже добре. Взагалі клинок дуже красивий. Насічка на верхній частині, незважаючи на свій розмір і зглаженість, досить цупка і дуже добре тримає палець. Спайдерко є чому повчитися. Ну і упор ось тут дозволяє клинку не провалюватися і тримає його в закритому положенні. Замок упирається сюди. Є один момент. Через те, що фініш апокаліптик продовжується і на оцій поверхні, по якій ковзає замок, ми маємо не саму впевнену механіку з коробки. Треба, щоб воно притерлося. Тоді буде працювати нормально. Інакше замок з самого початку трошки підлипає і чутно деякий сторонній звук, коли він ковзає тут. Думаю, це проблема саме фініша, оскільки простих стоунвошених такого не помічено. Паски всюди сняті. Все дуже акуратно, симпатично, клин рівний, тонко зведений. Спейсер не сталевий. Судячи з ваги, напевно, все-таки це титан. Я не дуже розумію, як перевірити, чи титан, чи алюміній, вони обидва не магнітяться. Фініш такий самий апокаліптик, як на клинку, і в спейсері різьба під корпусні гвинти. І тімлячний отвір. Товщина спейсера п'ять і один міліметр. На ньому теж є цупка насічка, яка добре тримає руку. Осьовий вузол. Осьова втулка. Вже бачимо виробітку, бо з коробки на ній був той самий апокаліптик фініш. Я так розумію, вони фінішують всю фурнітуру разом у галтовочній машині, а потім воно вже припрацьовується. Втулка має антипроворот, але дуже дивний. Це не площина, а три площини під певним кутом. Їх видно по виробіткам, і вони відчуваються на дотик. Лиска йде не на всю висоту бонки, а маємо ось тут такий уступчик. Я не знаю, навіщо так зробили, тому що такий антипроворот має дуже велику свободу. Ось так. Можливо, це запобігає заклинюванню втулки всередині лайнера, але це лише моє припущення. Розміри втулки. Діаметр сім і дев'ять міліметра.
Висота посадки десять і вісім міліметрів, діаметр шляпки дев'ять тридцять п'ять міліметрів. Я так розумію, саме через цей запас ходу тут ми теж маємо торкс, тому що гвинт з цього боку не викручується, це цільна частина, але його можна притримувати, щоб відкрутити основний. Тому що з коробки тут дуже-дуже багато фіксатора. І я навіть не весь зміг вичистити, он на дні ще багато. Осьовий гвинт. З коробки теж було багато фіксатора. Що зміг, почистив. Тепер він хоча б адекватно вкручується, без зусилля. При збірці нанесу невеличку крапельку, просто щоб не розкручувалося, але треба мати на увазі при розбірці. Що нагрів, щоб затиснення не дуже допомогло. Ледве-ледве викрутив. І трошки злизало грані. Якщо не садити його повторно на велику кількість фіксатора, він працює. Хоча декоративну частину трошки втратив. Різьба гвинта. Напевно, дюймова, тому що нестандартні чотири і сім міліметра. І дуже малий крок. Так що заміну цьому гвинту знайти буде досить важко. Висота різьби п'ять і п'ять міліметрів, діаметр шляпки ті самі дев'ять тридцять п'ять. Тут вони однакові. Звертаємо увагу, що сильно затискати гвинт не бажано, оскільки упор для шляпки досить малий, там менше міліметра. Підшипники теж дещо нестандартного розміру. Думаю, мінятиму або на шайби, або на скіфівські. Зовнішній діаметр підшипника чотирнадцять і три міліметри, внутрішній вісім і три міліметри. Діаметр кульок один і шість, я так розумію, стандартна одна шістнадцята дюйма. Підшипник, можна сказати, що двохрядний. Хоча різниця між рядами така собі. шістнадцять кульок. Замок. Ну, не знаю, чи має сенс оце якось вимірювати. Я вже сказав, що заходить на клинок він десь на два міліметри і тримає. Глибина оцього отвору, тобто максимальна глибина, на яку може заходити штифт, сім сімдесят п'ять міліметрів. Глибина мінімальна упору під пружину два міліметри. В іншому, не знаю я, що тут вимірювати, досить важкий такий повзунок. Далі, направляюча або штифт. Діаметр три і три міліметри, довжина робочої частини чотирнадцять і шість міліметрів. Тут маємо отвір під бонку. Бонка під замок. Зовнішній діаметр чотири п'ятдесят п'ять міліметра, Висота, ну тобто ширина п'ять і один міліметр. В посадці не люфтить. Тобто маємо досить добру підгонку. Пружина. Діаметр чотири і п'ять міліметра, довжина п'ятнадцять і п'ять міліметрів. Намотана з дроту нуль сімдесят п'ять міліметрів. В принципі, таку пружину знайти не проблема. Пружина середньої жорсткості, м'якша, ніж на Маніксі. Упорна бонка. От такої дивної форми, зовнішнього діаметру п'ять сімдесят п'ять міліметрів і висотою теж п'ять і один. На обох бонках маємо антипроворот з обох боків, що дуже добре, хоча фіксатору тут на гвинтах не було. Для чого зроблена саме така форма, окрім декоративної, я не знаю. Можливо, це якось розвантажує бонку, а може просто для краси. Гвинти. Всі гвинти, окрім осьового, гвинти бонки упорної, гвинти бонки під корпус, гвинти корпусні під спейсер, гвинти кліпси мають абсолютно ідентичні параметри. Це різьба діаметром два сімдесят п'ять міліметра. Теж думаю, щось дюймове, нестандартне. Не знаю, чи можна такі знайти в продажу. Крок, крок витків набагато, ну майже вдвічі більший, ніж на осьовому. Висота різьби чотири з половиною міліметри. Діаметр всіх шляпок три тридцять п'ять міліметра. М, брешу, п'ять тридцять п'ять. Гвинти всі взаємозамінні, всі однакові. Кліпса гнута, досить такої хорошої жорсткості, з цікавим рішенням по кріпленню гвинтів. Оскільки шляпки гвинтів не дають їх просунути в ось цей отвір, то наживляти гвинти треба ось тут збоку. Дуже зручна штука, тому що у багатьох виробників, в тому числі у Лінча, який для Спайдерко робить, в окремі отвори гвинт ще попробуй просунь. Особливо, якщо шляпка нестандартного діаметру. На кліпсі маємо дату приблизно виробництва, це у нас серпень двадцять четвертого року, логотип Microtech і той самий апокаліптичний фініш. В іншому, а, товщина металу кліпса один міліметр. Гвинти кліпси такі самі. Кліпса кріпиться за рахунок ось таких заглушок, які вставляються в посадку на корпусі і в яких нарізана різьба.
Теж Stonewash Finish. Загальна товщина заглушки два і сім міліметра. Товщина ось цього тон-, тонкої частини один міліметр. Розмір заглушки приблизно сім тридцять сім на тринадцять сорок п'ять міліметрів. Міжотвірна відстань шість міліметрів. Це якщо підбирати другу кліпсу. І заглушка зворотнього боку, яка просто краси додає. І, звісно, переставляється під ліву, під праву руку, залежно від вимог, має товщину нуль вісімдесят п'ять міліметрів. Ось, власне, деталі і закінчилися. Починаємо збирати. Збірку, о, краще всього розпочинати зі встановлення кліпси, оскільки ця заглушка хоч і тримається, але при збірці може випасти. І вставити їх потім в зібраний ніж набагато складніше. Тому беремо кліпсу, беремо гвинти і обережно, не посіявши жодного гвинтика, да, не посіявши. Ось таким чином ставимо кліпсу. Сильно затягувати немає сенсу, вона тут у посадці сидить щільно. Тим більше, що фіксатор на гвинтах ніхто не відміняв. Далі беремо потрібний лайнер і фіксуємо упорну і замкову бонки. Гвинти всі магнітяться, що добре, оскільки спрощує роботу. Прикручуємо спейсер. Знову таки без фанатизму. Оскільки гвинти ідентичні, порядок значення особливого немає. Обережно фіксуємо, особливо не перетягуючи. Так, тепер ставимо замок. Замок ставиться дуже просто. Ставимо пружинку. Одразу трошки змащуємо це все діло.
Так, і поклавши ножа ось таким чином, вставляємо замок. Зараз його трошки перекошує, але протилежний лайнер його підтримає. Далі ставимо осьовий. Звертаємо увагу на те, що я казав, досить великий люфт в різні боки. Додаємо трошки мастила, багато не треба. Як бачимо, діаметр підшипника дещо більший за діаметр осьового, і підшипник трошки гуляє. Ставимо клинок. Додаємо мастила трошки. Теж трошки, зовсім трохи змазуємо оцю частину. Так, і накриваємо лайнером. І тут саме веселе — це потрапити в усі отвори і зафіксувати. Ось так. З коробки лайнер може трошки прикипіти до бонок, і для збі-, для розбірки знадобиться якийсь важіль. Тепер аналогічним чином збираємо оцю частину, оскільки потім ми цю штуку не вставимо. Ставимо заглушку і збираємо антикліпсу, так сказати. Теж без фанатизму. Штука хоч і декоративна, але бажано мати можливість її відкрутити. Довжина гвинтів підібрана дуже добре. І накриваємо наш, нашу конструкцію плашкою. Закручуємо. Залишився осьовий. Так, беремо краплю фіксатора, наносимо і саме краплю, тому що тут переборщити дуже легко. І закручуємо наш осьовий. Зафіксували. Якщо клин трошки не по центру, робимо зі зворотнього боку ось так. Це проблема саме... О, все по центру стало. Це проблема саме ось цього вільного ходу. Він трошки перекашує клин. От в нашому випадку все стало ідеально по центру.
Маємо чудову механіку, без люфтів і в перспективі, коли притреться остаточно, без підлипання замка. Ось ножа і зібрано. Так, отже, загальні враження по ножику. Подобався. Звісно, Тоні людина, м'яко кажучи, неоднозначна, але ножи робить класно. Механіка без питань, клин по центру, збірка-розбірка в принципі проста, за виключенням дуже великої, величезної кількості фіксатора в осьовому. Я не знаю навіщо. Хіба воно так не трималося б такими габаритами. Але, на жаль, маємо, що маємо. При розбірці ножа, при обслуговуванні чогось чужого, треба приймати заходи безпеки, тобто додавати тут якусь, якийсь термозахист, типу ізолю, ізолюючої стрічки чи термоусадки якоїсь, термо, термоскотча, щоб не пошкодити накладку. Зі своїм я не церемонився, але з чужим бажано обережніше. Механіка на підшипниках хороша. За рахунок ваги клинка він літає, можна почути деякий призвук. Ось такий. Це притирається фініш клинка до замка. Наскільки я розумію, таке тільки на апокаліптиках, оскільки це більш глибокий стоунвош, і він все-таки якось взаємодіє з замком. Але, в принципі, на користування ножем це не впливає. Люфтів нуль, незважаючи на пластикове руків'я, бо маємо досить товсті лайнери і міцний замок, насправді. Складувати я його пробував, не складується, навіть при досить сильних ударах. Той же Суперлок снексівський при настільки сильному ударі вже склався. Один раз лише з десяти, але все-таки склався. Цей не складеться. Далі. Ергономіка. В руці досить зручний. Як звичайним хватом, з упором в насічку. Насічка дуже-дуже зручна і не наминає. Так і зворотньо.
Тут упор уже в хвостовик. Або в цю насічку, залежно від того, що нам треба. З недоліків ергономіки, ось тут досить тонкий пластик, який при сильному-сильному стисненні таки трошки наминає пальці. Але при цьому за рахунок цупкості пластику він майже, ну ось, ось тут його можна пром'яти, але зусиллям. В цілому цікавіше, ніж у того ж багаута. Накладки я мінятиму, хочу карбонові. В усьому іншому ножик дуже сподобався. Він реально крупніший, ніж виглядає на картинках. Повноцінний робочий ніж. Всім дякую за увагу!